Кажуть, дивитись на людину згори вниз можна лише тоді, коли протягуємо руку допомоги. Чи готові ми до таких стосунків, наприклад, з іноземцями?
Я спілкуюся з студентами з медакадемії. What is your name? Питаю, як звати вас? Good day, good morning, goodbye. Ідуть студенти у нас по больниці, я в лікарні працюю. Я кажу: "Good morning", вони: "Morning, morning".
Нормально, я верующий человек и абсолютно нормально отношусь. Я их уважаю, принимаю. Ну, Бог создал нас всех, ну, как бы людей, Бог создал всех людей, поэтому я абсолютно адекватно к ним отношусь.
Кожна людина має право на повагу, якщо вона не шкодить суспільству, життю, тим законам, в якому вона перебуває.
Статистичні дані нам говорили на курсах про те, що тільки одне зареєстровано провадження за 15 рік щодо релігійного і національного переслідування. Тобто статистика свідчить, що гарно.
Та статистика не завжди відповідає дійсності. Дуже часто нелюдську жорстокість виявляють підлітки у школі, студенти у вузі, занижуючи тим самим самооцінку своїх товаришів. Неприйняття – це страх перед невідомим, стверджує соціальний педагог Марина Гринченко.
Перш за все, у сім'ї дитина проходить первинну соціалізацію. Тобто те, що говорять батьки на перших етапах життя людини, це найголовніше. І якщо батьки дійсно розказують дитині, що людина з іншим кольором шкіри та іншої національності – це щось погане, це щось страшне, то звісно, що дитина засвоює це і, мабуть, і на свідомому, і на підсвідомому рівні.
Прийняття людей незалежно від раси і віросповідання не тільки прояв толерантності, людяності, це аспект, без якого європейське майбутнє практично недосяжне.
Для України це питання стоїть дуже гостро, тому що саме в наших українських вузах досить багато студентів з інших країн, зокрема іншого віросповідання, це мусульмани. І як вже ми переконалися на досвіді зарубіжних країн, європейських, то, мабуть, наразі без цієї толерантності до інших національностей це неможливо.